Насправді рятувати людину дуже непросто, підпливати до неї треба тільки ззаду. Ось бачите, як професійно він робить.
Водолаз Володимир Віднічук показує, як правильно рятувати людину з води, яка тоне.
Ми до неї підходимо з боку спини. Спереду ми ні в якому разі не підходимо від того, що людина за нас схватиться і, скоріше всього, нас за собою притопить.
На Катеринівському пляжі на Кіровоградщині рятувальники організували для відпочивальників майстер-клас з порятунку потопаючого та навчання з надання першої невідкладної допомоги при зупинці дихання.
Насправді людина тоне тихо і дуже-дуже швидко. Зазвичай пересічні громадяни думають, що утоплення супроводжується і гучними звуками, криками, і активними рухами, але це не так.
Після того, як людину винесли з води, треба якнайшвидше виконати серцево-легеневу реанімацію, говорить інструктор Товариства Червоного Хреста Валерій Пузир.
30. Зробили. Закидаємо голову, затискаємо ніс, вдування. Знову точку натискання. Якщо людина знаходиться під водою до 4 хвилин, є дуже великі шанси її дуже швидко врятувати. Але є випадки, коли людей рятують і по 20 хвилин, які знаходяться під водою, то це все залежить від рятувальника та людина, яка виконує рятувальні дії. Тим людям, яким надається серцево-легенева реанімація до приїзду швидкої, відсоток виживання майже 85. У тих людей, яким не надається ця допомога, відсоток виживання майже 37.
Чи вмію я рятувати? Теоретично, мені здається, що такі знання в мене є, але, слава Богу, практично я їх ніколи не застосовувала. Але це треба розповідати, тому ми от прийшли, щоб молодший це послухав.
Правила, звичайно, знаємо, дитину саму не залишаємо, самі далеко також не відпливаємо. Все в курсі.
Купатися тверезим, не залишати без нагляду дітей і відпочивати на офіційних пляжах. Такі основні правила безпеки поводження на воді, говорить речниця служби з надзвичайних ситуацій Оксана Мачак.
Їх цього року у Кіровоградській області 5. Якщо говорити про обласний центр і місця неподалік від нього, то ось це єдиний пляж у селі Катеринівка, де можна відпочивати. Крім того, у таких місцях має бути обстежене і очищене дно водойми. Мають бути такі пляжі обладнані рятувальними постами, де мають знаходитись матроси-рятувальники. Це спеціально навчені люди, які можуть врятувати людину, яка тоне, і надати їй першу домедичну допомогу. І рятувальні пости мають бути обладнані усім необхідним для порятунку людей.
За даними речниці, з початку року на Кіровоградщині потонули 27 людей. Торік за такий самий період – 23. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.